Привіт! Ви на каналі Tetiana Budda, тренер у великому місті. Тут розповідаю про класний спосіб життя, корисні звички, тренування, харчування і буду рада, якщо ви підтримаєте цей канал коментарем. Наприклад, можете написати про свій якийсь досвід або запропонувати тему для наступного відео, або може якийсь лайфхак. Якщо ти купу разів починала правильне харчування, тренуватись, вчити англійську, читати двадцять сторінок в день, але тебе вистачало лише на місяць, я сподіваюся, це відео буде тобі корисним, бо воно на тему, як розвивати в собі дисципліну, як доводити всі справи до кінця і формувати корисні звички. Надзусилля не потрібні, бо ти знов вигориш і все закинеш. Запам'ятай, великі результати можливі лише тоді, коли ти формуєш звичку і виконуєш маленькі дії регулярно. Чому нам важко дотримуватись дисципліни? Перше, мозок любить комфорт. Він запрограмований на те, щоб шукати легкі шляхи і отримувати швидкий дофамін, тому завжди буде обирати серіал, а не тренування. Друге, енергія не безкінечна. Чим більше складних рішень... Мілічка, що таке? Чим більше складних рішень ти приймаєш за день, тим менше в тебе енергії. Тому іноді краще придумати свою збалансовану вечерю заздалегідь, щоб ввечері не забити хуй і не купити пельмені. Третє, велика мета завжди лякає. Ми ставимо занадто ідеальні цілі, забуваючи про маленькі кроки. Тобто ми бачимо щось велике, лякаємось, починаємо прокрастинувати, знижується мотивація, коротше, виходить якась фігня. Наприклад, ти ставиш свою ідеальну ціль схуднути до літа і починаєш все одразу з понеділком, правильне харчування, щоденна активність десять тисяч кроків на день, не їсти солодке, заборони взагалі працюють в іншу сторону, ну і так далі. Наскільки тебе вистачить? Тиждень або взагалі три дні? Замість того ти могла б обрати лише одну звичку і формувати її маленькими діями. Наприклад, щоденна активність – гуляти двадцять-тридцять хвилин на день, стабільно місяць. І коли ти сформувала цю звичку, вона вже в тебе укорінилась, ти переходиш до наступної, і це буде класно. Четверте, емоції перемагають логіку. Коли ти в стресі чи втомі, мозок починає покладатись на емоції, щоб вберегти тебе від себе. Раціональне мислення відпочиває в куточку. Тож даю нетипові поради, як формувати дисципліну, які колись допомогли мені. Перша порада – перетворюй це на гру. Як це було у дитинстві? Ми шукали палку зброю, за листя купували якісь пісочні пиріжки. Отут так само, тобі треба вигадати гру. Створюй собі рівні, виклики, веди трекер звичок і потім винагороджуй себе, бо треба отримати ачівку. Наприклад, двадцять днів на місяць я буду робити зарядку від набряків, і за це я куплю собі дорогий блиск, який давно хотіла, але не купувала, бо мені шкода грошей. От це буде моя ачівка. Друга порада – створи собі комфортні умови. Коротше, не покладайся лише на свою силу волі. В минулому вона вже показала, що не суперміцна. Тобто зроби для себе все максимально просто. Якщо хочеш почати бігати зранку, підготуй форму і кросівки заздалегідь, ляж пораньше спати.
Якщо хочеш правильно харчуватись, мінімізуй кількість солодкого вдома. Якщо захочеш дуже сильно смаколик, хоча б в магазин сходиш і витратиш зайві там калорії. Третя порада – залишай недороблене. Ця порада більше для перфекціоністів, вона на мені дуже гарно працювала. Я, наприклад, коли вчила англійську, я не закінчувала вправу до кінця. Тобто одна вправа з дванадцяти пунктів, і от я робила там шість і не закінчувала. І мене це прям зводило з розуму. А от коли я її закінчу, а там ще є вправи, але я цю закінчила, я, скоріш за все, не повернусь до цієї домашки. Коротше, на мені працювало, але не, не на всі. Четверта порада – думай про майбутнє. Перед тим, як почати будь-яку дію, думай про те, як ти будеш себе відчувати після. Наприклад, після тренування я буду відчувати себе повна сил і задоволена собою. А от якщо не піду, я буду карати себе і все таке. Просто продумай це, порефлексуй заздалегідь. Обирай один автомат на місяць. Це, як правило, на автоматі. Наприклад, ти на місяць обираєш собі тренування по понеділкам, середам, п'ятницям на дев'яту ранку. Як би ти себе не почувала, які б відмазки не придумувала. Цей місяць ти виходиш на автоматі на тренування. Наступна порада – відповідай собі, чому ти це робиш. Це трошки, да, про рефлексію, медитацію, от кудись туди вже. Але воно дійсно працює. Особливо в моменти, коли дуже не хочеться. Наприклад, я тренуюсь, щоб показувати гарний приклад своїм дітям. Або я тренуюсь, бо завжди хотіла мати красиву фігуру. Або я правильно харчуюсь, бо хотіла завжди красиву шкіру. Далі в нас антиідеал. Давайте всі зрозуміємо, що ми не роботи. Ми не можемо все виконувати завжди, кожен день, всі звички, навіть якщо вони вже супер сформовані. Тобі потрібно це прийняти як факт. І замість того, щоб сварити себе, що ти не виконала, там не поставила галочку у трекері звичок, подумай, чому це сталося. Чому ти сьогодні не дотрималась правильного харчування, а об'їлась пельмешків? Можливо, ти погано спала, або в тебе було багато стресів на роботі. Краще іноді порефлексувати. Наступна порада – плануй свої сезони. Тут взагалі прикольно. Плануй сезони як в спортивних іграх. Тобто, наприклад, перші три місяці – це один сезон. І тут ми формуємо здоров'я. Тут всі звички про здоров'я і так далі, все інше йде на автопілоті. Наступні три місяці – це кар'єра. Ці звички в нас залишилися, але тут вже фокус направлений на кар'єру. Наступні три сезони – англійська. Тобто ці звички вже залишаються, вони вже йдуть на автоматі, а ці лише починаємо формувати. Остання порада в нас для азартних людей – віддавай гроші. Домовся з другом, якщо не виконаєш дію, про яку сказав, віддаш йому ну, велику для себе суму грошей. Або відправиш на благодійність. І краще гроші віддавати прямо одразу, щоб потім не дати задню. На цьому все. Сподіваюсь, ви не лише подивились це відео, а й замотивували себе щось спробувати з нього. Бо дисципліна – це як м'яз. Чим більше ти його тренуєш, тим більше він стає. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, ставте лайк. Чмок, пока!